Сьогодні ми вибрались в ліс пошукати землянику і, як вона, Юля, та чорна ягода? Черника? Черника. Землянику вже знайшли. Ще й багато її. І така ось. Де це? Ось здорова. Так. Зараз покажу, яка. Просто капець. Блін, сонце світить. Не? Така ось. Класно. А тут дуже багато. Все. Все. Короче, хватає. Так, трошки поїсти. І це піднімаємося на гору. Тут дуже красивий вид, все Осло буде видно. Правда, скільки там підніматися? 3 кілометри, да, Юля, нам пішком іти десь так, да?
Там салфетка лежить.
О, тоді все, вже тут не збираємо. Може, хто в туалет ходив. Ой.
Бачиш, не зря ми тоді ходили.
І тут дивлюся, ми місних теж нарешті зустріли вони. Дітки ходять, збирають. А це ж цю чернику, земляничку їдять. Красиво, дуже класно. І ліс красивий, пташки співають, так класно. Оце такий підйом, думаю, покажу. Це тут дуже красивий вид на Осло буде. Просто камнів дуже багато. Підйом такий, що капець. Корінці і камні. Видно, коли дощі йдуть, водою вимиває трохи. Ох. Ну, тут не високо, я ж кажу, дивився, воно щось 280 метрів над уровнем моря, але все одно красиво. Показую підйом, який класний. Просто ще душнувато. Ще дощі були. І тут теж кажуть, я тут дивлюся, ж кажу, збирають багато їх. Ой. Ідемо, ідемо, зараз зверху будемо їсти. Ну. Так.
Де? Сидить? Чи вже улетіла? Де? А. Ух, капець, втомилися. Втомилися, але тут уже ось такі види видно. Уже еле піднімаємося. Капець важко. Фух, уже 360 метрів над уровнем моря чи що. Просто що неудобно йти по камням. Ух, ще трошки. Ось я піднявся перший. Тарас там, Юля там. І отакі види відкриваються. Шикарно. Дуже класно.
Надо Color Line піти сфоткати.
Шикарно. Це, по-моєму, там ця база для прыжків на лижах в длину, вроде би як вона. Може, я ошибаюсь, але нам наче про неї розказували. Должна бути вона. Може, ні. Ну класно, конечно. Красивый тут вид. Конечно, мокрый, капец. Мокрый все. Це такий вид. Сейчас піду туди, щоб дерево не мішало. Що там з ним? Красиво. Це саме верх. Піднялися вже наконец-то. Важко. Важко, але воно то стоїть. Повністю все видно. Дуже красиво. Людей, конечно, дуже багато, но понятно. Отсюда тоже все вид красивый. Ну так, конечно, на відео його не видно цього всього. А так то класно. От думаю, що до руки цепляється. Дивлюсь, вже і тут вся малинка. Оп, ще зелененька, правда. Юля. Оп. Спускатися знову буде, конечно. Підніматися на неудобні трошки, да? Було.
Да, підніматися точно неудобно, спускатися дуже важко.
Спускатися важко, да. Ну, блін.
А люди ще й бігають.
Та-та, дядько взагалі біг. Я не знаю, як він так оце летів.
А він ще іменно не з цього боку, а з того.
Угу.
Там вообще.
Та да. Так, ну все.
Це.